Привітулі, дівчата! Розповідаю вам про чеське місто Мост, який колись називався Брюке. Е, зараз на відео ви бачите, звідки береться гуманітарна допомога. У нас в Україні я вже теж таки бачила. А я приїхала пратися, вибачте, що так, е, два відео майже один за одним і все про прання. Доки я пралася, у мене всі питали поради. Потім торговий, торгівельний центр пішла на закупи, на шопінг, відправила поштівки і побачила, що на горі є щось цікаве. От туди я і пішла. Цікаве, то е, Гневинський замок. Я піднімалася такими вуличками, як у нас в Криму. І зараз я вам хочу розповісти саме про це місце. Мост розташований майже на кордоні двадцять кілометрів до Дрездену. Відділяє, відділяють Німеччину від мосту цього Саксон, Саксонська Швейцарія. Це німецька частина Ельбських піщаних гір. От, а місто дуже древнє, але його спіткала доля лиха. Ви тільки вдумайтеся. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році розпочалося знесення старого міста, яке сьогодні за кількістю пам'яток історії можна порівняти було б з будь-якою історичною пам'яткою країни. Старе місто було зруйноване поступово, але вщент. Чому? Тому що під старим містом знайшли пласти вугілля цього бурого, бо тут видобуток бурого вугля займає перше місце в країні. Значить, перші мешканці, мешканці міста переїхали в нове, там на фотках буде видно. І старе місто з шістдесят п'ятого до вісімдесят сьомого року знесли повністю, і тільки одну церкву вони залишили, яку зібрали, поставили на рельси і перевезли її таким чином за місто. У мене є фотографія цієї церкви, десь ми її побачимо. І у сімдесятих роках майже весь історичний центр міста було знесено. Ой, це цікаво, про камінчики. Давайте краще про камінчики. Я знаходжу ці камінчики в, в якихось випадкових місцях, вони заховані. Оцей камінчик я привезла в Україну, оце теж я познаходила, їх багато я знаходжу. Е, щось у мене вдома, а щось я переховую. Ми виявили, що це така гра, що треба такий камінчик або намалювати і заховати, і щось написати. Я таки не зрозуміла, що. Або Я не знаю, я от подарувала один собі, а один Наталці. А два я знайшла в Німеччині, а заховала десь у Данії. І, і, або ще де. Дуже багато знаходжу. До речі, оця фотка говорить, що е, поганий екологічний стан в місті, великий рівень безробіття, і це було видно. Вон там моя Варвара стоїть внизу, бо головне правило... На шопінгу я собі оцю курточку купила, я в ній досі лазю. До речі, самий дешевий шопінг на шмот – це Чехія і Словаччина. Це доказово. Так, це Гневінський замок. І що я ще хотіла вам сказати, що міст єдиний районний центр у Чеській Республіці, де його географічний центр нічим не відрізняється від звичайного спального району. Знесли все к херам, коротше. Отак от. Отак ось воно виглядає. А було таке стареньке містечко, схоже на оцей замок, де я стою. А ось ця церква, яку перевезли по рельсах. От, е, холми і всяке інше. Е, я там стояла, я не знаю, може, добу дві, е, а потім е, повернулася в німці. Е, десь заночувала на заправці по дорозі, і я офігела, як чехи скуповували е, дизель. Е, я просто сиділа і спогля... спостерігала, в що тільки вони його не набирали. А, це я... У мене так, у мене є в машині свічки. А це мене тірщики. Там така місцина була така неблагополучна, могли мені і пландеку порізати. От, мене тірщики з двох сторін зажали, щоб ніхто до мене не приліз. Ну і так, ви знаєте, якщо в тебе в машині є мультиварка, то тебе завжди очікує смачна і гаряча вечеря. От такі черги були за диспаливом, а може і просто за паливом. От, і, ну, да. І, і набирали в, в будь-що. Тут, бачите, він стоїть он, в пікапі і в якісь бочки наливає. На завантаженні іноді, коли Варвара жопою не достає до рампи, нам отаку ослінчик, такий <laughs> ослінчик для машин. От, а це при виїзді. Якщо от ви, я зараз їжджу тільки платними дорогами, а якщо їхати безплатними, то ми проїжджаємо дютіфрі. І дютіфрі дуже непоганий, там було купа німців, всі скуповувалися. Мені навіть тележку віддали з одним євро в цьому, в приємничку. От, бухло вже був такий час, а це Ромчик, це ми, я його побачила і заїхала, і привіталася. Ось, а це я, моя остання вигрузка. Остання вигрузка на Постнорді, і потім я їду на свою улюблену парківку в Травемюнде збирати речі.
Привіт, Улі! Моя друга каденція вже збігла до кінця. І це дуже дивно, але е, останні дні я була на всіх фірмах, е, які я не любила. Е, це Копау, це Логвест у Австрії. Я там всім їм на останнє сказала, що я про них думаю, про їхні завантаження. А зараз ми з Варією на улюбленій моїй парковці на Постнорді, ну, тобто Травемюнде. А у мене в планах збирати речі, тому що я переходжу до іншого роботодавця, де у мене почнеться третя каденція. Я вірю в перемогу, і тому я знімаю це відео. Я знаю, що всі відосики я випущу після того, як ми переможемо кляту Росію і закопаємо на добриво отих потвор. Але зараз я просто впевнена, що такі, ну, такий контент, він не на часі. Але я вірю, що колись воно стане у нагоді і хтось захоче бути бусяжом. Ну, як ви бачите, знов у мене отам, отам не закріплено, але я вже навчила. О! А я зустрічалася з Ромчиком, і він мене навчив правильно зашнуровувати. От. Тож зараз у мене прибирання і збирання Щецин, а потім до іншого міста. Все буде Україна. Я в це вірю. Обов'язково. А зараз я вам покажу страшний сон бусяжа. Ось всі мої речі. Ні, не всі. Я ще чорний ящик не бігала. Стопе, стоп, кадр. Ну, поїхали. Ось так виглядає страшний сон бусяжа, тобто переїзд. Е, мені Бог послав сьогодні розвантаження на Постнорді і мою улюблену парковку. А, тому я нікому не заважаючи. Бачите, нікого нема, нікого нема. А, я збираю речі. А, ну, як у мене заведено, я спершу все це розкидую так, щоб я це було видно. І це ми бачили, як я збиралася в другу каденцію. Ну, а зараз ми збираємося з другої каденції. Так, оце мисок, кисла капуста. Я так мріяла про буряк, я його купила. Он раз, два, он три пакети. Не з'їла жодного. Кисла капуста та сама історія. Так, ця залишиться.
Миючі е, масла, хтось, хтось нещодавно заїжджав у дютіфрі, балони. Ріта була права, одного-двох балонів вистачає на все. Взуття, так, це треба. Дуже раджу. Солоне масло для, для бутербродів. А, ліки, бокси. Ось це була дуже приємна знахідка. Приємніша. Зараз собі каву зварю. А, і, о, ну що тут казати? О, мені вчора дали візочок, а в візочці був один євро. А так я жила з шістдесятьма центами готівки останні три тижні. От. Е, Боже, вже чотири курточки. Е, мій улюблений еротичний пледик і багічний спальник. Валіза ота з речами і наплічник. Ще один наплічник в гаражі. Все це потрібно мені вмістити в торби і от ці прекрасні картаті китайські валізи. От доки в мене, я вам кажу, все, Бог знає, що він робить. Мене завели в Чехи, в Чехах я знайшла пралку самообслуговування, в Чехах я знайшла пошту, надіслала подругам листівки, купила трохи собі трусів, штанів і ще одну курточку. От, е, і що я ще... А, ну і саме головне, що я йшла за отими картатими е, валізами. Все, в мене є валізи, я можу збиратися. У шефа до далі в наплічник все засуну. Дещо заїде і швагру буде віддане, дещо залишиться тут. А, і да, я розумію, чому ми не переїжджаємо, тому що переїзд – то стрес. Це правда. До речі, зубна щітка витримала шістдесят днів без підзарядки. Вчора тільки здохла. От, а в Росії Сваровські вже не буде. Отак. І ще один страшний сон жінки, коли вона почала прибирання, а її позвали на побачення. Ну, на побачення мене не позвали, логіст мені дав ще один заладунок. Люди, я з п'ятниці не можу з'їхати в Щецин. Ой, блядь. Красивая триндець. Пригостила отого песика українським салом, і він вже не хоче їхати додому. Отак. Не пригощайте москалів ніколи українським салом. Не треба. Мій богічний логіст Давід таки он завантажили мене апаратурою, і я згадала всі наші фестивалі. Це я в Берліні. І отут от ми, от видно, що це Берлін ГДРівський. От. Але приїхала в Щецин, винайняла собі кімнату в хостелі, розкидала свої лахи і поїхала до швагра, який там працює на забудові. Ну і залишилася ще невеличка справа. Якось з цими усіма лахами доїхати до Кракова.
От. Але спершу потрібно було випити, бо восьме ж березня.